Розпочали прес-конференцію зі статистики. За останні роки у Кривому Розі спостерігається уповільнення розвитку підприємництва. Це першочергово відмітила Ірина Рижкова. Так, за два роки скоротилась кількість зареєстрованих договорів з найманими працівниками, зменшилась чисельність об'єктів бізнесу, готових до відкриття, скоротився попит на оренду торгових приміщень та чисельність торгових місць на ринках і рівень їх заповнюваності.
Ми проводили анкетування суб'єктів господарювання з метою визначення проблем, які їх, які стримують, на їх думку, розвиток бізнесу у нашому місті. У нас є анкетування, яке ще було проведено у двохтисячних роках, дві тисячі перший, двохтисячний. І якщо у ті перші анкетування вони були, дозволяли, так би мовити, виділити основні перешкоди у спілкуванні з контролюючими органами. Це було і, це були і земельні питання, це була і взаємодія з податковими органами, санітарною службою. То на теперішній, от, останнє анкетування, воно дозволило ну, пріоритети розставити зовсім в іншому, так би мовити, рейтингу. На перший план суб'єкти господарювання вивели проблему здійснення незаконної підприємницької діяльності, у тому числі функціонування осередків стихійної торгівлі.
Результати анкетування в управлінні розвитку підприємництва взяли до уваги і розробили графіки проведення днів гарячих викликів. Завдяки ним суб'єкти господарювання отримали можливість поспілкуватися з керівниками підприємств, надавачів послуг міста, на роботу яких вони нарікають.
На цих днях гарячого виклику і інші суб'єкти господарювання, і депутати міської ради наводили конкретні приклади бюрократичних перепон і тяганини, яка існує у зазначених службах. На жаль, за ось цей десятирічний період, про який я казала, коли ми можемо порівняти рівень зауважень на той час і на теперішній час, ці служби залишаються безперечними лідерами серед підприємств, які надають комунальні послуги суб'єктам господарювання.
Минулого тижня в управлінні розвитку підприємництва було створено і вже працює ще одне єдине вікно для суб'єктів господарювання. Воно має назву «Захист прав роботи підприємців». Щосереди та щоп'ятниці спеціалісти управління разом з представниками органів контролю та нагляду приймають скарги від бізнесменів і разом їх розглядають і надають пояснення. Також у ході прес-конференції були розглянуті питання залучення підприємців до муніципального проєкту Марка якості Криворіжжя, питання детінізації бізнесу, створення добових ринків для реалізації продукції, вирощеної на власних ділянках. Особливу увагу начальник управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова звернула на новий соціальний проект «Зігріємо турботою ветерана» по забезпеченню учасників бойових дій продовольчими наборами, послугами таксі, медичними та побутовими послугами, тонометрами, наданню соціального дисконту у придбанні ліків та побутової техніки.